Я в шоці, як не пре. Нокнув, машина нокнув.
Чудово, старий.
Забув.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ствол, у нього ствол, у нього ствол, я тікаю.
Ангар впав.
Він же за мною біжить, прикинь, петух.
У мене тільки коряк.
У мене пістолет, блядь. О, бери. Чи я флеш?
Має.
По мені стріляє.
Ну тут зразу.
Пис!
Заповзай в ангар, флешки я дам.
Звідки?
Та, блять, та вбийте його, в нього, блять, СКС один.
Ну, я до Санта
Так ви купу спаму даєте, навіть не знаєш, де він є. Скажіть ліпше, де він є, та й все.
Похуй вбили себе. Спокій, спокій.
Але я в нього попав п'ятьма патронами в упорі, нахуй. Чому не здохло?
Та я одну пульку дав, та він здох. Місця немає.
Може тут з пуліком
О! Сан похилився, тебе ХП 0.
Та ну нахуй,
<laughs> Я ж бачу, що він піварика собі втяв, йому ж там то ХП до одного місця.
герой, блядь.
Мотивація.
Дякую, Олежик, дякую за motivation. Мотивація в нас на пределі, лупим. Тут компенс. Там один ще в хаті бігає.
Тачка їде.
Один тут другий поверх. Мене спалили. На жовтій прям. Собі щось кинь, добре? Як не попав? Дав.
Просто якась страшня.
Він не пікає жовту більше чогось. Ті згори їдуть. Я в шоці, як не пре. Нокнув, машина нокнув.
Чудово, старий.
Забув. Доїздилися. Красавчики.
Де тачка їде?
Нокнув жовту, тут. Є щось кинути, безешка, граната.
Я тільки хай флешки.
Даю безешку туди, якщо докину.
Ще один.
Я безешку дав. Де той, що гранату кидати?
Йдемо підпушимо.
Граната!
Ох.
Граната!
Там ще один. Або в них ще щось. Або вони спарісай.
Я заходжу. Той дійшов.
А, над нами є.
Я доїв твого. У нас ще будівлі один має бути, та? Та-та, є над нами, є над нами. Граната є?
Чекай.
У мене є флешка. Він назовні.
Ні, а. Він зовні, да.
Я нічого не чую, глушений.
Я грибу.
Хорош асист. Не, от вам і катка потна. То по тобі?
Да. Він.
Тут є шістерка.
Чекай, старий, зараз буду.
Ну, давай. О, 346 метрів. Як вам kill? Думаю, нічого страшного, я сам працюю на шабашці податкового <laughs> інструктора, і в клініці теж таких є трохи. Я поняв, я там, як то кажуть, рука руку гріє, всі в одній лодці. Файно є. А от ти що тут робиш? А, ще за горб впав.
Ага.
Двоє?
Не буду ті параші лутати.
Я тут.
На жовтій, Влад, два десантника впало. Три. Якщо нема зброї чи що?
Угу. Що зря сулки.
Їм не треба дати зайти в наші кемпи. Вони там ще й в зоні.
Тачка ще.
Блін, не видно їх. Тачка, да? Все промазав, походу їхній кент, чи що?
Там треба бігти.
У мене є велик.
А, добре. Чудово.
У них ще квадрик є, да? Що то щит якийсь. Твой тип, жовта. Снайпу має. Когось каряка.
Так, а той на синій. Где?
Що він не стає?
Він же, походу, піднявся. Він вище, да?
Я не знаю. Десант, я побіг з тої сторони, поїхав точніше.
Блядь.
Ой, тут місто, тут ще й full open, я їду до тебе.
А.
Чую, мені зараз нахлабучать тут. Ну, там во глайдер, каже глайдер, падає на жовту тіп, бачиш? Парашутіст, в ангар.
Мені здається, тут десь тип є.
П'ята зона, 33 живих, ніхуя си.
Мені здається, тут десь тип.
То тут всюди є.
Аккуратно.
Акуратно.
Тому біг.
Вот бігає жовта. Мотик.
Почекай, хай.
Мотик на нас, десант. Як не попав? Попав. По мотику.
Опа.
Підійди. Їх нокнули.
А я поняв, старий.
Ех.
У мене розбитий жилет повністю, мені би ремку.
Я не маю, старий. На синій якийсь дим, бачу, типа. Жовта. І чуть лівіше був вже. Щось котиться чи що?
Да-да.
Ні.
Блядь, там четверо просто, я не можу в них всіх попадати.
Ти труп вже чи ні? Да. А як він вижив? На жовтій десант.
Що за таймінги?
О. Сюда.
Буді один. А ти по правих товчеш?
Тут во синя. Неси його, старий.
Бачу. Хорош.
Спати, блядь. Піднімається до них.
Одного хлопнув. Другому дав хід. Хорош. Тут во тип, жовта.
Угу.
Чуть-чуть вище.
Не будуть бігти до них чи?
Ще зліва є типи. Тут. На жовтій. За будкою. Ми не в зоні, старий.
Та я понял.
Будемо пробувати вже.
Та.
Тут ще дим. Тут тип.
Я біжу.
Пробуй, я на величку, якщо. За будкою один. Йо-моє, що це за такий патняк? Я правда все промазую. 80 патронів. Я їм кола попробував, в них машини немає. А во маю тачку ще один. Не, то я прорахував. Біля дропа є. Де мій велик? Я в шоці, я велика не знайшов. На мене їдуть. Хорош десант. Помогти!
Красава, блін. Я просто хілпувався.
2 в 2.
Все, ззаді!
О, це хуйово.
Мене один десь ззаді вбив вроді. За зоною він. А, там на горі.
Ні.
Жовта тебе двоє. За деревом, чуть-чуть вище. На жовтій прям, чуть-чуть правіше один, ближче до тебе. Бачу, один направо побіг.
Та що в них зона?
Крути ще справа. А. Тебе є флешка, якщо що. Ще є граната.
Ще один. Хорош, що це за додік був?
Єбать, вони долбойоби два, це просто піздець.
Ой, лучший десант, просто красавчик.
Як там спини покрутили десь.
Угу. Може, він не глушний, але він не мав би бути так довго глушним від гранат.
Може, вони взагалі без наушників.
Да, ну красава.
Все справа ударі, хлопці.
Да, десант нині взагалі не твій день. Що, то катку на канал можеш залити? Що там по демеджу? Ми файно давали? 650, десанта ще не видно.
О.
Ну-ну, ми тебе чуємо. Що нас не чує?
Та що тут таке?
Нині твій день. 1400 десант накидав, о, та катка буде на каналі. Стопудово.